Чи задумувався ти, чому одні геймери можуть сидіти по 8 годин без натяку на втому, а інші вже після двох починають соватись і скаржитись на біль у спині? Відповідь проста: крісло – це не аксесуар, а база всього сетапу. Клавіатуру чи мишку можна змінити за тиждень, монітор – за рік, але крісло ти відчуваєш щохвилини. Тут має значення все: сталь у каркасі, щільність піни, регулювання підлокітників, навіть текстура оббивки, бо від неї залежить і вентиляція, і довговічність. У 2025-му виробники нарешті зрозуміли, що ігровий трон – це не лише агресивний дизайн, а точна анатомія. Тому в топі сьогодні крісла з лляними тканинами нового покоління, з зносостійкою екошкірою з мікроперфорацією, газліфтами п'ятого класу і підголівниками, які реально підтримують шию, а не просто висять для вигляду. Ми розберемо, які моделі справді варті уваги, і пояснимо їх сильні та слабкі сторони без рекламної мішури.
Уявіть собі, сідаєте в крісло, нахиляєтесь назад, і спинка плавно відкидається майже як у кріслі бізнес-класу в літаку. Саме так працює GT Racer B-2450, модель, що намагається поєднати офісну строгість і домашній комфорт. Тут немає зайвого блиску, зате є відчуття міцності і технологічності. Механізм синхро дозволяє регулювати положення спинки до 135 градусів. Підлокітники підтримують відразу 5 режимів налаштування. І це реально рятує, якщо ви довго працюєте за комп'ютером. Сітка на спинці та сидінні добре пропускає повітря, а металевий каркас додає впевненості, що крісло витримає роки щоденного використання. Приємний бонус – висувна підніжка, яка дозволяє відпочити у напівлежачому режимі після важкого дня. Але є й нюанси. Це крісло ідеальне для користувачів з ростом до 180 см, а от вищим людям може здатися заниженим по спинці. Сітка теж на любителя. Влітку супер, взимку може відчуватися холодніше, ніж тканина чи шкіра. Та й вага під 20 кілограмів не зробить його мобільним. GT Racer B-2450 не флагман, але міцний середняк із гарними можливостями підлаштуватися під користувача. Саме тому він і відкриває наш топ, займаючи п'яте місце.
Якщо GT Racer попереднім номером більше тяжів у бік офісного універсала, то Hator Darkside – це вже чиста ігрова атмосфера. Тут усе говорить про геймінг, агресивний дизайн зі стриманими акцентами, висока спинка та нахил аж до 170 градусів, який дозволяє після кількох годин у КС чи Dota розвалитися й подрімати.
За основу взяли класичний механізм Tilt, просте, але перевірене рішення для гойдання. Є й 2D-підлокітники, які регулюються по висоті та повороту, а також комплект знімних подушок під голову та під поперек. Матеріали бюджетніші: екошкіра на сидінні та спинці плюс пластикова база. Це дає зрозуміти: крісло робили з прицілом на доступність, а не преміум. І тут ховається головний плюс: цінник тримається нижче, ніж у багатьох конкурентів, але без компромісів не обійшлося.
Максимальна вага користувача лише 100 кілограмів, а отже, воно підійде не кожному. Екошкіра в спеку програє сітці чи тканині, та й служить вона зазвичай менше, ніж натуральні матеріали. Зате для геймерів до 190 см зросту це цілком адекватний варіант, який збалансував функціонал і ціну. Hator Darkside – класичне робоче конячка серед геймерських крісел, яке дозволяє зануритись у ігри з комфортом, але не вимагає від вас переплачувати за надлишкові фішки. Саме тому воно впевнено займає четверте місце в нашому топі.
Коли мова заходить про справжній геймерський стиль, Cougar Armor Elite вистрілює з перших секунд. Це крісло виглядає так, наче його запозичили зі студії кіберспорту. Масивна спинка з боковою підтримкою, агресивні лінії та солідна ергономіка. Але за ефектним зовнішнім виглядом тут ховається цілком раціональний набір характеристик. Виробник зробив ставку на баланс. Тілт-механізм дозволяє гойдатися і відкидати спинку аж до 140 градусів, а міцний сталевий каркас додає впевненості, що крісло витримає активні ігрові сесії. Додаткові подушки під поперек і під голову працюють саме так, як треба, знімають навантаження і дозволяють сидіти довше без дискомфорту. Матеріал – екошкіра з мікроперфорацією, що має краще дихати, ніж класичний шкірозамінник. Втім, недоліки теж є. Це все ще не топова модель з просунутими механізмами на кшталт синхромеханіки чи 4D підлокітників. Тут підлокітники лише 2D, тобто можна регулювати висоту і кут повороту, але без більшої кастомізації. А ще кут нахилу 160 градусів, тобто до лежачого режиму не вистачає кількох градусів, хоча для більшості користувачів цього вистачить. В цілому Cougar Armor Elite – це крісло, яке наочно показує, що середній сегмент може бути дуже вдалим. Стиль, комфорт і якісні матеріали, без переплати за гучні назви. Не дивно, що воно отримало бронзу у нашому рейтингу.
У світі, де більшість геймерських крісел змагаються, хто яскравіше розфарбує шкірозамінник і накрутить агресивний дизайн, Fractal Design пішли протилежним шляхом. Вони взяли холодний скандинавський мінімалізм і втілили його у своєму першому кріслі Refine. Результат вийшов незвичним. Перед тобою не гоночне сидіння з підсвіткою, а строгий трон із тканини, сітки чи навіть алькантари, що виглядає доречно і в офісі керівника, і в студії стрімера. Фішка тут не у зовнішньому пафосі, а в тому, як крісло поводиться в роботі. Синхромеханізм робить рухи сидіння і спинки природними, відтворюючи динаміку тіла. Регульована пояснична підтримка реально знімає напругу, а 4D-підлокітники дозволяють підігнати посадку під будь-які звички. Тобто ти сидиш годинами і не ловиш себе на думці «треба встати і розім'ятися».
З іншого боку, Refine не позбавлене компромісів. Його масивність відчувається: 26 кілограмів живої ваги та велика спинка, яка нависає мов стіна. Декому може здатися занадто громістким. Підголовник теж на любителя, він випирає вперед і не кожному комфортний, хоча при бажанні його можна зняти. А ще одразу після розпаковки оббивка видає хімічний запах, який доведеться трохи провітрити. І все ж Refine вистрілює саме завдяки своєму характеру. Це крісло для тих, хто цінує стриманість і технологічність вище за геймерські понти, для тих, хто хоче не просто сидіти, а мати робоче місце, яке підлаштовується під тебе. Не дивно, що Refine ми ставимо так високо. Воно не про ефектність, воно про якість, яку відчуваєш тілом після багатогодинної сесії.
І ось він, беззаперечний лідер рейтингу Anda Seat Kaiser 4 V2 XL.
Не просто крісло для геймерів, це справжній трон. Після тестів стало зрозуміло, чому ця модель опинилася на вершині рейтингу. Усе починається з монолітної збірки, жодних скрипів чи люфтів. Масивна алюмінієва база та газліфт SGS 4 класу витримують до 200 кг ваги і підлаштовуються під зріст аж до 210 см. Сидіння з холодноформованою піною Memory Foam AD+ не дає тілу провалитися, але водночас знімає тиск і дозволяє комфортно сидіти годинами. Спинка з висувною поперековою підтримкою – справжня знахідка. Можна змінювати кут до 24 градусів та налаштовувати її у чотирьох напрямках, підлаштовуючи крісло під власну поставу. 6D підлокітники стали відкриттям. Їх можна налаштувати буквально під будь-який сценарій, від гри на консолі до роботи за ноутбуком. А магнітна подушка для голови з охолоджувальним шаром додає того самого вау-ефекту. Комфорт і влітку, і взимку. Під час тестів спинка легко відкидалася до 135 градусів. Режим гойдання в 15 градусів працював плавно, без ривків, а висота регулювалася точно та м'яко. І що важливо, навіть після кількох годин використання відчуття залишалися такими ж свіжими, як на старті. Саме за поєднанням технологій, матеріалів та відчуттів від користування Anda Seat Kaiser 4 V2 XL заслужено займає перше місце у нашому рейтингу. Це крісло, яке створене для довгих годин гри, роботи і максимального комфорту.
Отже, ми протестували найкращі геймерські крісла і переконалися: різниця між бюджетними та топовими рішеннями відчувається одразу. Важливе не лише те, як виглядає крісло, а й те, як воно тримає спину, розподіляє навантаження і дозволяє залишатися в комфорті навіть після багатьох годин за комп'ютером. Коли обираєш собі крісло, варто звертати увагу не тільки на ціну чи бренд, а передусім на матеріали, функціональність і відчуття від використання. Бо саме це визначає, чи стане воно твоїм надійним союзником на роки. А тепер слово за вами. Яке крісло здалося найцікавішим? Пишіть у коментарях, адже ваша думка допоможе іншим геймерам зробити правильний вибір.